Вітаю вас, друзі! Сьогодні будемо опановувати четверту групу дієслів irregular, четверту групу неправильних дієслів, тобто ті дієслова, які, окрім того, що відмінюються за правилами, мають ще додаткові правила відмінювання. І сьогодні будемо працювати з четвертою такою групою. Це будуть дієслова, в яких не буде нічого змінюватись в плані голосних, не буде виникати ніяких дифтонгів, але зміна так чи інакше відбуватиметься. І ця зміна відбуватиметься з наголосом, внаслідок чого у нас розбиватиметься останній дифтонг. Як це відбувається? Ми з вами давайте згадаємо, що у нас є правила наголосів, так, в іспанській мові. Хто пропустив це відео, не вміє ставити наголоси, отут за посиланням я таке відео залишаю. Нагадаю, що якщо слово закінчується на голосну або на ене, есе, наголос падає на передостанній склад, на іншу приголосну на останній склад, це те, що нам сьогодні важливо. І також я нагадаю, що в іспанській мові є таке поняття, як дифтонги, коли дві голосні у нас дають один звук. Хто пропустив, дуже важлива тема, чомусь я бачу, що там не так багато переглядів, але це важливо, тому тут ще залишу для вас відео про дифтонги. І в четвертій групі дієслів irregular у нас відбувається наступне. Коли ми відмінюємо дієслово, то в нас наголос падає не там, де він би впав за правилами, а падає на інший склад, розбиваючи дифтонг. Давайте подивимось на наше ejemplo, на наш приклад. І в нас буде приклад дієслово enviar. Enviar – посилати, відправляти, дієслово першої дієвідміни, але давайте подивимось, як би воно було за правилами. За правилами, відмінюючи це дієслово, в нас би було envío, envío, тому що закінчується на дифтонг іо, так? І ми знаємо, що дифтонг дає один звук, а оскільки слово закінчується на голосну, наголос мав би впасти на попередній склад, і в нас би було це envío. Але так не відбувається, і наголос у нас падає на і, розбиваючи дифтонг. Ми пам'ятаємо, що коли падає знак наголосу, коли він ставиться графічно, відповідно на певні літери, все це ви подивитесь в відео про дифтонг, він такий дифтонг розбиває. І саме це в нас відбувається в дієслові enviar. І в нас виходить наступне: Yo envío, tú envías, él, ella, usted envía, nosotros enviamos, vosotros enviáis y ellos envían. ¿Sí? І відчули оцю різницю. Я вам так само сьогодні дам для відмінювання кілька дієслів. Це буде дієслово confiar – довіряти, і вам одразу залишаю Який буде варіант в першій особі однини, щоб вам було простіше, це буде confío, confío. Друге дієслово буде variar, змінюватися, і, відповідно, форму ви бачите зараз на екрані. Continuar – продовжувати, і в першій особі однини буде continuo, ampliar – розширювати, і в нас, відповідно, буде amplío, так? У мене до вас прохання, як завжди, домашнє завдання, беремо одне з дієслів, йдемо в коментарі і починаємо відмінювати це дієслово. Для того, щоб правильно провідміняти в цьому випадку, вам потрібна буде іспанська клавіатура. І я думаю, що вже час її встановити, і можна буде провідміняти ці дієслова. Обов'язково ставте наголос, інакше я не зможу цього перевірити. У нас залишилась ще п'ята група таких неправильних дієслів, дієслів irregular, і хто хоче дізнатися оці особливості дієвідмінювання, хто хоче їх опанувати, то не забудьте підписатися на канал, зробити активним дзвіночок, щоб не пропустити. Нагадаю, хто хоче закинути свій донат, хто хоче підтримати трішки фінансово цей канал для того, щоб можна було оплатити монтаж, звільнити мій час для того, щоб я присвячувала його саме підготовці відео, а не технічній роботі, то, будь ласка, зробіть це в описі до цього відео, є номер карти, на яку ви можете перерахувати такі кошти. А я з вами прощаюся до нового відео. Hasta pronto!